Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» дякує українським захисникам за мужність, незламність та спартанську витримку. Захист рідної землі – це важка праця, однак наші воїни достойно б'ються. Переможемо! Кажуть, що люди, народжені влітку, великі життєлюби, світлі та оптимістичні душею, наполегливі у досягненні мети та надзвичайно комунікабельні. Ці риси характеру притаманні нашій іменинниці Ярині Пекарській, яка сьогодні відзначає свято дня народження. Дівчина – сонце, розумна, чесна, порядна, щира, так вважають Ярини друзі, рідні та близькі. Наша іменинниця добре вихована, кмітлива, розсудлива, готова прийти на допомогу потребуючим. У дружньому колі Ярини розповідають, вона завжди каже «так». Ярина навчається на п'ятому курсі Львівського національного університету імені Івана Франка, здобуває освіту вчителя математики. І хоч дівчина ще студентка, це не заважає їй займатися репетиторством. А ще у Ярини багато інших чеснот. Завжди з усіма відверта, вміє красиво з гірчинкою пожартувати, позитивно сприймає життя та впевнена, що з будь-якої ситуації є вихід. Ярина любить плести бісером, час від часу волонтерить, а ще дівчина закохана в гори. Туризм – це її стихія. Важко сказати, чи є у Карпатах вершина, яку б не здолала наша іменинниця. Любов до прекрасного закладено у Ярини в генах. А ще, що надзвичайно важливо, дівчина є пластункою, вона дотримується пластових законів. У цей святковий день вітання з днем народження для хорошої подруги линуть від друзів Олі, Віки, Сергія, Діани, Андрія, Дарини, Віталія, Софії, Олени, Кирила, Назара та Михайла. Зв'язок між друзями завжди особливий, тому і поздоровлення від щирого серця. Ярино, ми бажаємо тобі безперервного розквіту сил і натхнення. Нехай кожен день у твої двері стукає щастя, нехай любов не покидає твого серця ні на хвилину. Міцного здоров'я, успіху, радості від кожного дня. Залишайся такою милою, завзятою, доброю і розуміючою. Нехай серце палко кохає, а твої мрії стають реальністю. Бажаємо сонячних світанків, чарівних теплих вечорів, ночей казкових, добрих ранків, щасливих дивовижних днів. Зі святом!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю І за Україну рідний край. Гей!